За однією із версій, ця держава була названа на честь міфічного острова, що розташований десь в Атлантичному океані. Ця країна – один із найбільших світових експортерів нафти. Водночас у самій країні нафтоперероблення розвинене доволі слабо. Найпопулярнішими фольклорними персонажами є примарна жінка Ла Йорна і міфічна істота Чупакабра, яка ніби вбиває свійську худобу і висмоктує з неї кров. Ця країна з найбільшою кількістю католиків серед місцевих жителів у світі. Зміїне м'ясо в цій країні входить до складу декількох традиційних страв. У давнину територію цієї країни населяло безліч могутніх племен, найвідомішими з яких є ацтеки і майя. З усіх країн Південної Америки ця країна найбільша, вона займає 47,3% цього континенту. Столиця цієї країни лежить на висоті понад 2200 метрів над рівнем моря. У іноземців в перший час може паморочитись голова, так як атмосферний тиск тут помітно нижчий звичайної норми. В цій країні є найбільше у світі місто без зовнішньої реклами. Найпопулярніший напій в цій країні – какао. Цій країні належить ряд островів загальною площею близько 6 тисяч кілометрів. Близько 5 мільйонів жителів цієї країни – африканці, точніше їх нащадки, в основному емігранти з Белізу.
Більшість річок, які протікають по території цієї країни, наповнюються водою лише в сезон дощів, а в сухий сезон вони більше схожі на струмки. Протяжність берегової лінії у цій країні перевищує 7400 кілометрів. Ця країна омивається відразу двома океанами – Тихим і Атлантичним. Професійні військові в цій країні повинні гарненько подумати перед тим, як пов'язувати своє життя з армією, так як контракт вони підписують відразу на 17 років. Саме на території цієї країни був винайдений шоколад. Правда, самої країни тоді ще не існувало. Кукурудза входить в більшість страв традиційної кухні. З неї навіть морозиво роблять, і в нього ж додають шматочки кукурудзи. Ця країна займає перше в світі місце з видобутку срібла. В одному із міст цієї країни з 10 вечора до 5 ранку автомобілістам дозволено проїжджати на червоне світло, щоб під час зупинки на перехресті їх не встигли пограбувати. Ця країна займає перше в світі місце за кількістю видів прісноводних риб, що мешкають на її території. Столиця цієї країни стоїть на озері, і через свою величезну масу вона поступово тоне, причому з вражаючою швидкістю в 10-12 см щорічно. Вступаючи в шлюб, жінки не змінюють прізвище, а просто приєднують прізвище чоловіка до свого. Поблизу популярного курорта в цій країні знаходиться єдиний в світі підводний музей скульптур – відмінне місце для дайвінгу.
В цій країні розташоване стародавнє місто Чичен-Іца, визнаний одним з семи нових чудес світу. В цій країні прийнято давати дитині не одне ім'я, а відразу кілька, найчастіше два. Столиця цієї країни – найбільше іспаномовне місто світу. Ця країна займає перше місце в світі з виробництва кави ще з середини 19 століття. Гімн цієї країни містить стільки складних слів і речень, що далеко не всі місцеві жителі здатні зрозуміти його зміст. В цій країні розташовано одразу два з семи сучасних чудес світу.